За що молився Ісус? Це за майбутнє покоління. 17 розділ, 20 вірш, там написано так: «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене». Ісус, молячись за учнів, Він, звертаючись до Бога, Він каже, що я не тільки за них благаю, але і за тих, хто вірують в мене через проповідь їх. Ісус в тій молитві молився за всі покоління християн, які приймуть Його ім'я. Я вірю, що в цій молитві Ісус молився за кожного із нас. І для себе так роздумуючи, я подумав, наскільки для нас теж важливо молитися за майбутнє покоління. Ісус, Він молився.